Шановні глядачі мого каналу, сьогодні одинадцяте серпня я знаходжусь на своєму винограднику і хочу поділитися з вами своєю радостю трошки. Ну, є чуть-чуть і не, не хороші новини. Начнемо із хороших новин. Вже почав окрашуватися мій виноград. Це сорт Руслан, сорт чи форма. От, вже має таку окраску, от, такі грона. От. Далі покажу е, Юпітер. Ось такий в мене Юпітер цього року. Грона невеличкі є, от, тому що і сама лоза теж невеличка. До третьої проволоки єле-єле дотягає. От. Ну, але ж добре і таке вже. Головне, що він окрашується, окрашується, щось може й достигне. Далі, а це пам'яті учителя. О, ось такі грона теж вже почали окрашуватися. О, але цього року дуже слабенькі грона. О, і він так пізно почав окрашуватися. Не знаю, що з його буде. Ну, а це у мене сорт, він чиститься в мене як Багатянівський, але він, напевно, не відповідає своїй, своїй назві. От, хай нам вже дозріє виноград, о, тоді будемо дивитися. От, такий виноград. Ну тут, правда, хоч лоза, лоза вже е, це достала до верхньої проволоки. От, тут кущ, хороший кущ, но, но тільки одна проблема, от, якщо видно, от, верхушки е, напала, десь е, прилетів цей гербіцид якийсь прилетів. Усі верхушки по, ну, такі стали гусячі лапки, да, да, таке воно якесь, воно, вон, якщо побачимо, тут сонце світить, то трохи погано видно. Ну, отаке воно вийшло. Не знаю, чого воно таке. Десь гербіцид якийсь прилетів. От. Я думав, що то мільдію чи оїдіум, але ж це не, не мільдію і не оїдіум. Вон таке воно. Воно, бачите, яке о, покручене. Всі такі верхушки. Воно цього. От. І це воно кожного року таке щось прилетає, де воно береться. Вроді би сусіди нічого ніде не кроплять. Вон. А така хвор прилетає мені. О.
Ну, що зробиш? Будемо чекати, щось буде. Будемо кропити від е, оїдіуму, мільдію, щоб не нападало. Бо прошлого року у мене в цю пору мільдію прогресувало. Ну, цього року, дякую Богу, листя чисте, але ж для профілактики треба чимось буде його обробити. Ну що, на цьому буде все, напевно. Всім удачі, мирного неба. Можна, кому не лень, поставити вподобайку, а мені буде приємно. Будьте крепкі, здорові.